Новий календар щеплень, збільшення виплат за народження дитини та підвищення акцизу на пальне. З першого січня на українців чекає низка змін. Одна з найочікуваніших – соціальні виплати для батьків. У дві тисячі двадцять шостому році при народженні дитини держава виплачуватиме одноразово п'ятдесят тисяч гривень. На цю суму можуть розраховувати жінки, які народять після першого січня. Для догляду за новонародженим виплачуватимуть сім тисяч гривень на місяць протягом року. Додатково для матерів, які не мають страхового стажу, передбачили щомісячну допомогу теж в розмірі сім тисяч гривень. На тисячу більше – вісім тисяч гривень надаватимуть у разі працевлаштування матері або іншого законного представника дитини віком від одного до трьох років.
Якщо ми говоримо про всі інші види виплат, то вони будуть гарантовані і для тих дітей, яким станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року ще не виповниться один рік. Також батьки матимуть право отримати допомогу в розмірі сім тисяч гривень до досягнення дитиною однорічного віку.
На національний календар профілактичних щеплень теж чекають зміни. Серед ключових новацій – щеплення проти В П Л. Для дівчаток дванадцяти-тринадцяти років його робитимуть коштом держави, а деякі вакцини діти отримуватимуть раніше.
Будуть зміни до вакцинації від туберкульозу, яка стосується новонароджених діточок. Якщо раніше третій, п'ятий день проводилась така вакцинація, то тепер вона буде робитися через двадцять чотири години від народження. І також є зміни до ревакцинації кору. Якщо раніше ревакцинація проводилась в шість років, то тепер дітям вона буде проводитись в чотири роки.
У Вінницькій громаді з нового року подорожчає харчування у дошкільних навчальних закладах. У Вінниці та Вінницько-Хутірському садочку батьки покриватимуть сімдесят п'ять відсотків вартості раціону, на приєднаних територіях – п'ятдесят відсотків, а решта коштом громади.
Для дітей до трьох-чотирьох років це буде становити п'ятдесят шість гривень, і від чотирьох до семи років, до шести-семи років це буде становити сімдесят чотири гривні. Збільшення вартості харчування пов'язано з тим, що ми розуміємо, що збільшується вартість продуктів, і а відповідно до постанови Кабінету міністрів номер триста п'ять, яка унормовує харчування у закладах освіти, ми маємо дотримуватися норм харчування.
Запрацює з першого січня і новий механізм страхування бізнесу від воєнних ризиків. Це пряма компенсація збитків для підприємств у прифронтових регіонах та часткова компенсація страхового платежу для бізнесу по всій території країни. Максимальна сума компенсації до десяти мільйонів гривень.
Участь у програмі є добровільною та передбачає сплату одноразового внеску піввідсотка від загальної суми ймовірного збитку за пошкодження, знищення всього майна, заявленого до участі у програмі з компенсації за пошкодження, знищення майна. Компенсація надається бізнесу, який знаходиться на території десяти прифронтових областей України, за виключенням окупованих територій.
Аби підтримати захисників України, Кабінет міністрів схвалив умови призначення та виплати щомісячної грошової підтримки бійцям, нагородженим відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг». Виплата з першого січня дві тисячі двадцять шостого року становитиме дванадцять тисяч гривень щомісяця. Відповідно до державного бюджету, із першого січня Україну очікує підвищення і низки соціальних стандартів, зокрема:
З восьми тисяч гривень до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень зросте мінімальна зарплата. З двох тисяч дев'ятисот двадцяти гривень до трьох тисяч двохсот дев'яти гривень загальний прожитковий мінімум. З трьох тисяч двадцяти восьми гривень до трьох тисяч трьохсот двадцяти восьми гривень прожитковий мінімум для працездатних осіб. З двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність.
зарплата педагогічним працівникам в дві тисячі двадцять шостому зросте на п'ятдесят відсотків. У Міносвіти зазначають, що це підвищення є найбільшим комплексним за останні роки та посилить престиж професії в умовах воєнного стану. Водночас з нового року підвищаться вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію за віком. На сайті Пенсійного фонду України зазначають.
У дві тисячі двадцять шостому році для виходу на пенсію у шістдесят років громадянам потрібно буде мати щонайменше тридцять три роки офіційного страхового стажу. За його відсутності право на пенсію у шістдесят три роки надаватиметься лише тим, хто накопичив не менше двадцяти трьох років стажу. У випадку, якщо й ці умови не виконані, пенсію можна буде оформити з шістдесяти п'яти років, але за наявності мінімум п'ятнадцяти років страхового стажу. Тим, хто не має навіть такого мінімуму, держава передбачає соціальну допомогу, яку виплачуватимуть через пенсійний фонд.
Ще одне підвищення з першого дня дві тисячі двадцять шостого року стосуватиметься ставки акцизного податку для різних видів пального. Саме це стане ключовим фактором майбутнього подорожчання. Бензин може зрости у ціні на дві гривні п'ятдесят копійок, дизель – до трьох гривень, а автогаз додасть у ціні близько двох гривень. Катерина Соколюк, Євгеній Коршевський, Володимир Гірявенко, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.